Ось так підійшли. І працює. Лише прибрали заслоночку, шипоче двигун, тому що Weima. Тепер дивіться, вижимаю зчеплення, перша швидкість і погнали. Зараз я покажу, наскільки зручно користуватись мотоблоком, бачите, однією рукою, коли є ходозменшувач і коли є нога див. Бачите, це я з навісним обладнанням. Ось так. Дуже надійна техніка Weima. Так, нейтралічка. Тому, шановні, кого цікавить техніка від виробника, техніка з гарантійним і сервісним обслуговуванням, звертайтесь. Саме це моделька 1100 F6 Diff, є ще серія WEIMA DELUXE, і у нас дуже багато для вас пропозицій. Тому, кому цікаво, чекаю вас в коментарях, обов'язково підпишіться.